Що, Т Т С не подобається, чи що?
Крокюзя каже, бо всі пишуть, потім фіг почуєш гру або тебе.
Та ні.
Гівгацюпінтоксіц каже, знов тут приходять зі своїми правилами на стрім.
Люди. Це його. Люди не часто пишуть.
Крокюзя каже, якийсь базар. Крокюзя каже, це пропозиція.
І сам же ж пишеть. Т Т С.
Крокюзя каже, я не токсичу лол.
<laughs> І сам же ж Т Т С херачить.
Крокюзя каже, демонструю, чому це погано.
Ні, так я розумію, чому це погано. Ну воно ж поки не цей. Не заважає. Поки не заважає, норм. Буду зав- заважати, я ж таки вимкну. Я ж вже колись сказав, що, типу, буду заважати, так і офну Т Т С.
Гівгацюпінтоксіц каже, всім норму.
Ох, їбать, а що це?
Вафліцк каже, мені норму.
Норм, добре. <coughs> Я можу його скрутити тихіше трохи. По ідеї.
Гівгацюпінтоксіц каже, лише оці довгі ніки уєбанські бісять хуїцупінтоксік.
<laughs> Блять, я його не бачу, чат. Я його тупо не бачу, що за крінж. Він десь під парканом сидів? <coughs> А, поняв, де він. Він на даху, довбойоб. Поняв, поняв. Чекай, чекай. Фініца плей, поняв. <clears throat> Треба, м- може, просто Т Т С трохи тихіше зробити, і буде нормально.
Бо коли воно, типу, всі спамлять, то, типу, то це во, воно заголосно буває. Ну, Т Т С, типу, коли буде великий онлайн, то Т Т С всі будуть користуватися, це буде цей. По- Типу, не дуже приємно.
Сот чотири КВК каже, ти ж наче казав, що не можна, я вже кілька разів пропонував.
Що не можна? Тихіше зробити? Ну, типу, воно тихіше робить все разом. Ну, типу, алерти і Т Т С. Наскільки я пам'ятаю. Так, а що? Блядь, ну лагає.
Сот чотири КВК каже, так ти на донаті і так підстрибуєш, може, є сенс.
Ну, напевно. Ні, так на донаті я окремо можу підкрутити. Якщо що. Ну, типу, взагалі, типу, так, є сенс. Але це треба зробити, коли я буду, типу, адекватно себе почувати, не як довбойоб, і щоб ви мені допомогли. Щоб ви у вас це його. Я розумів, яка у вас гучність. Блін, а я, здається, відкручував, щоб тихіше було, а потім забув, повернув.
Сот чотири КВК каже, без питань, пиши, я буду зайнятий.
Поняв. Коли будеш вільний, напишу тобі. <laughs> Коли буде великий онлайн. Ну та. От Настя рейд кине, і все, в мене буде великий он- онлайн п'ять хвилин, і все. Я буду радіти, піщати: дивись, Юля, дивись, дивись, скільки мене дивиться людей. Прикинь, я суперстрімер. Але це буде відбуватися п'ять хвилин і все. <laughs> А ладно, я, я типу ж це, довго не стрімив, у мене онлайн нормально так впав. До середнього чотирнадцять людей. Зараз став стрімити, типу, постійно. Ну ж онлайн піднявся до середнього двадцять чотири. Тільки проблема, що я оце дивився турнір, потім, ну, дивились турнір, потім активність, Седман, коротше, багато чого було, в PUBG не грав, і у мене тепер немає ніяких відосів, щоб заливати в YouTube. YouTube, TikTok, типу. Глядачі треба ж звідки ж брати з інших платформ. Ну, це треба щось з цим придумати, бо викладати нема що.
Я коли змагався з тим, бо таке, так це нормально. Що тут таке? Це типу дефолт Twitch. Ти стрімиш, до тебе не до- заходять. Головне, найголовніше, знаєш, що робити треба? Треба не мовчати, постійно спілкуватися. Навіть сам з собою. І люди потрохи, потрохи, потрохи будуть заходити. Всі так починали. А в мене перша сумка, я думаю, що не влазить? А є? Більшого нема. <clears throat> А, воно в місті воює. Я не хочу в місто. Йоп твою мать. Ти кончений? А з ним все нормально? Блять. Йоп твою мать, ти хто такий? Яка ж кончена проблема, блять, що десять набоїв тільки. Засуджуємо на всяк випадок. <laughs> О, а ну-ка.
Джовтік каже привіт.
Hello, жовтік. А ну, так можна зробити? Ні, напевно, ні, бо не дострибуєш. Чекайте, а чи дострибуєш? Ні, напевно. Тачки нема. Ладно. Той пес, напевно, з будинку видивляється. Постояв, постріляв в вікно, помер. І тут збільшеного нема. Та йоп твою мать з тими вікнами, чат. <clears throat> Та я офігів кроку, що там у мене чувак був.
Не поняв, що ви там хіхікаєте з ЄУ подарував? ЄУ бо... по... Що? Чи мені це не треба було взагалі казати вголос? Микс. О, збільшений є. Nice. І аух, взагалі nice. О! Дивіться, пік... Піка... Пік Екс. Акс. Пікс Акс. Це його. Він зібрався копати. Хлопак цей. Та рівень англійського Олега непоганий, до речі. В Майнкрафті копай. Та воно копає по конченому, до речі. Надто це повільно. Тачки, жодної тачки нема. О, є автобус.
Hello, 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 hello.
Hello, Керрі. До речі, а ти що, ще не купив квитки, так біжи куп- купуй. Крокус бігом. Ми ніщо. Йдемо граємо. А ти що, Кірі? Вормс. Ля, Вормс. Там уже три ікси на Вормс, до речі. Тут хлопак сидить якийсь, я впевнений. Кімпі. Бо тачки стоять. Чи він іншу взяв якусь? Ну ладно. Вже пограв? А в що по... Я в Вормс не грав, чи ти про щось інше, Кірі? Блін, огурчик хочу, це напився чаю. Вашого ромашкового. Ммм. Чувак, блядь, я чай пив, йоб твою мать з тими вікнами, блядь. Я пив чай.
Дякуємо Юлі за чай.
П'ю чай, а вон їде, щось стріляє. А чо лагає? Дивіться, дивіться. У мене по температурам все норм, все норм повсюди, воно лагає. Це типу фреймрейт просідає в пабгу.
Дякуємо Юлі за чай.
Дякую, Юлю, за чай. Фреймрейт просідає чомусь в пабгу. Пу-пу-пу, получається. Пу-пу-пу. А, ти вже в цю в цих вором вже пограв? Смок прийшов.
Пу-пу-пу. двадцять вісім live, друге коло. Та в соло люди взагалі не живуть. Ти здадаєв. Пиздуй, блядь, на свій росіянський сервер грай. Що, не хочеться зі своїми уйобками грати, чи що? <clears throat> Походу, не хоче. Так, звичайно. Вони ж там кончені. Усі. Пу-пу-пу. Йоп твою мать з тими вікнами. <clears throat> Те погано попадає на він живе. Бачите, глушник імба. Хлопак не розумів навіть, звідки стріляють. Мустафа Мутлу Тр. Тр. Получається. Турок? Чи що? Так, а я бачив, дроп падав, а де він падав? Чат. А, його вже лутають. Блять, а що? Що вони лагають всі? Чат. Ви бачили? Чому вони всі лагають?
Бля, а він в зоні там далеко. Треба, коротше, не забути про цього хлопака в спині. На горчик хочу. Вбити мене швидше, я пішов на горчик. Цей ромашковий чай завжди так. Випив і все. Кіл, дроп, лутера і лаг тачки. Дякую, Кроку, за кліп. От бачите, Крокус роб...
Крокузя каже, розслаб сіднички.
робить це його кліпи, я можу потім їх викладати в YouTube, TikTok, і потім до мене будуть приходити нові глядачі. Ля. Ми на дроп можемо заїхати потім. Коли зона буде зачинятися.
Нейр каже, а якийсь нуб з чату знайшовся.
<clears throat> Якийсь нуб з чату знайшовся? Ні, я його не знайшов. Я за цього не можу Баянусу відправити цей во. І Легі. Мишки. Блять, а що воно лагає? Всіх знайшов, окрім нуба. Ну, по ідеї, зайди. Дивіться, мене ж нічого не... Нічого не... Дивіться на цей, на мій прайм-тайм. Як він стрибає, ну зараз нормально. А, типу, навантажена відеокарта і гріється вони нормально. Що відеокарта, що цей. Та й за пабгу, блін, щось, фреймтайм піднімається, і за цього воно це його.
Богдас каже, можу забрати килим, я також нуб з чату.
<laughs> Ля, який хитрий. Та ні, ну, людина ж виграла, я не, я не можу. Ну, якщо ви з ним домовитесь, давай мінятися мишка на килим. А хоча це там тільки Лего може мінятися і Баянус. О. І нахуй.
Стріляє він. Пес. Опа, соточка, armor. Ой, не забрав. Я н- набої не забрав всі. О. Забрав. У мене праворуч кемпі є, люди. Якщо що. По-по-по, щось силає. В кемпі є праворуч один. Ще десь хтось є. О, отут ямки, здається, норм. Треба не проїбати цього хлопака. От завжди, коли я хочу на горщик, гра щось грається на топ один. Це ненормально, мені здається. Як ви думаєте, чат? Ля, на мою позицію їде, пес. Лох. Пиздуй на російський сервер!
Да рот закрой свой, мразь конченая, блядь.
<laughs> Образився.
Вооті таке каже, в тебе ж унітаз за спиною.
Ні. Нема.
Нейр каже, Олег, живи лише на ромашковому чаї, будуть самі топи і купа кліпів, купа глядачів, купа тіктоків.
Думаєш? Тільки на ром. Так я, блін, на горщик замучуюсь бігати, то що? Ах ти пес, стріляє по мені. Я тобі, блядь, постріляю. Де він там стріляв?
Гівгацюпінтоксіц каже, хто Олега фідить, вийдіть з чату.
Один окей тут. І ще один десь. Він там в зоні? Ні, він там не в зоні, до речі. Але він праворуч може покрутити, по ідеї. Так, він наверх покрутив.
Тут зона, зона. Блять, а він тут за камінчиком може бути. Один там, я іншого не знаю, де. Інший. Песюнчик.
Вот і таке каже пісь пісь пісь.
Пісь, пісь, пісь. Ні, не працює. Що тут таке? Блять, а той хлопак, до речі, другий може мене покрутити по правій стороні, теоретично. І вбити звідти. Блять, вон. Ой, боже, короче. Так задовбаюсь, правильно? Що я помру і піпісь, пісь-пісь пороблю. О. Я ж казав, блять. Я ж, блять, казав, він там нахуй сидить, лежить. Кончений. Блять, де ще один? Навіщо він собі смок кинув? Він не крутив ліворуч, ні?